Так, всім привіт. Сьогодні у нас 4 грудня. Не грудня, а січня. Закриємо, щоб не бликувало. Значить, продовжуємо ми розбиратися із цим конструктором Lego. Да? Зараз ми його розберемо. Я тут уже трошки відкрутив так для бистрого розбирання, щоб не затягувати время. Та й подивимося, що це за річ, як воно там, бо зараз нам потрібно буде міняти ніж на цей же ж, що я вам вчора показував. Да? І до цього ножа, да, потрібно змінити оцю ось головку. Тобто оце треба вставляти. Оце під оцей ніж, оця головка. Зараз ми цим і займемося по-бистрому. Прямо отак ми зробимо, щоб і вам було видно. Значить, нічого страшного тут немає. Я вже ось відпустив, для цього треба тільки викрутка така хрестоподібна, да, хрестиком. І ключик на 7, щоб придержати оці гаючки. Значить, я це ж кажу, за кадром вже підрозібрав трошки, щоб і вам було видно оце все діло. Нічого тут такого немає. Замінити ножика цього потрібно викрутити 5 гвинтів. Значить, зараз я витягну оці всі. Зараз я його зразу застопорю тут. От так ось ослаблю. Витягнемо. Дивіться. Оп. Так. От і все. Гляньте. Розібрав, витягнув ці дві щоки на сторону. Все, ось у нас осталося. Тепер викручуємо ножик сам. Ну, все. Ножик нічого держати не треба, бо тут гаєчки, вони вже в своїх гніздах стоять, тут тільки викруткою. І все, быстро і скоро. Ось раз, раз. Щас ми. Ще ж і липне. Так. Все, викручуємо. Дивіться, один, другий. Заодно і конструкцію побачимо. Ось, гляньте, ця щека знімається і ось стоїть. Бачите, стоїть сам ніж, який ви по-другому не поставите, тільки так, бо в нього є воно. Тут штифти, на які він стає. Ось, штифт, штифт. От і все. Тепер ставимо цю сюди. Ага, неправильно ставлю. Отак ось треба ставити і заводимо.
Заводимо її сюди. Гаєчка наша покотилася. Так, щас. Дивіться, на штифт поставив, на штифт поставив. Тепер цю щоку ставимо назад. Оп. І прикручуємо. Быстро і скоро. Ножик ми вже замінили. Це так показую, гляди, комусь треба, бо картинки то картинками. А коли людина, воно так, наче коли очі бачать. Ось, дивіться. Взяли і все, і зробили. Все, затягнули. Все. Єсть. Ножик у нас ось стоїть. Бачите, поміняли ми такий ножик. Ну, тепер ставимо, дивимося, як нам правильно ставити оцю штуку. А нам її треба ставити отаким ось образом. Ви теж її по-другому її не поставите, тільки так. В одному положенні. Так, ми це розстібнемо, одведемо. Так. О, дивіться. Все на місці. Ну, тепер нам треба попасти. О. І ставимо цю на місце. Одну щоку попадаємо. Ось воно вже вийшло з цієї сторони. І оцю ж ось тягу ставимо на місце. Щас. Ну, в принципі, все. Так. Отак ось її застопорим. Гаєчки наживимо сюди. І все. Оце і вся заміна.
Зараз я докрутю, короче, та й вам покажу. Так, продовжуємо. Закріпив я тут уже все, ось оця головка на місці. Отак ось воно працює, бачите, да? Сюди ставимо. Зараз я вам покажу, щоб вам було зрозуміло. Ось отак от воно працює. Даже не знаю, як же ж його. Так, щоб вам видно це все діло було. Щас. Ось позиціонуємо, коротше, ось отак ось його. Невдобно, бо ось, бачите, викусило. От. Я тут уже накусався. Ну, ось бруньку надо. Так, ось ще осталася в мене брунечка. Ось. Дивіться, нам треба викусити оцю бруньку. Ми отак ось робимо. Ось, положили. Ось, викусана брунька. Тобто, таке, знаєте, у мене зараз мій мозг розслоївся так, 50 на 50. Нельзя сказати, що воно мені не нравиться. От. Ну і щоб я там аж сильно так аж, ну не знаю. Ну, то есть ще треба потренуватися трошки. Ну все. Бачите, я їх вже тут накусав. Так що головне, що підходить воно в любу цю, там, де ти викусив, ставиш на будь-який черенок із любого черенка. Оце, звісно, прикольно. Що тут повторяємось у нього, звісно, така самошедша. Ну, нормально. Ну, ще будемо тестувати, ще будемо пробувати. Ще я зроблю не одне відео, поки ми на молекули це все не поділимо. Дехто казав, що неможливо тонкі прививати. Значить, дивіться, зараз я вам показую. Ось чубучок. Дивіться. Чубучок, зараз заміряю вам товщину його, цього чубучка. Дивіться. Бачите? 3,37. Тепер дивіться, я розвертаю його.
Бачите, я викусив. Даже в 3-міліметровому викусив. Дивіться, ще раз показую вам. Гляньте. Все можливо зробити на ньому. Можливо, єдине, що те, що я і казав вам у первій частині свого відео, да, оця площадка, вона також тут рівна. І тут що отакий можна, тут навіть откусити його можна, бо дивіться, воно сюди повністю ниряє. Гляньте, бачите, дивіться, зараз його просто перекуса. Бачите, немає, воно вже сховалося за ножиком, гляньте. Його перекуса, тобто треба його позиціонувати. А так це вам вручну треба. От просто треба під свої задачі просто допрацювати оце діло. От. І можна що завгодно. Ну це просто воно, бачите, геть сухе, ось я його, ну, просто перекусив та й усе. Тобто любу товщину. Що товсте, зараз я візьму товстий, бо я вже тут поперепортював усі. <laughs> Тобто, ну ось Юпітер тут я приносив. Ну це ж на камеру дуже погано його робить, коли ти робиш. Ну ось, дивіться, бачите, товстий ложиш. Ти ж його можеш отак ось викусити. Дивіться, бачите? Ну, як ти його спозиціонуєш? Ну, це я вже трошки просто близько взяв до цього. Щас. Коротше, тут можна викусити як глибоко. Ось, бачите, воно. Давайте отак буду показувати. Як глибоко, аж за середину. А можна викусити, що й не буде видно навіть серцевини. Просто отут на цій площадці треба зробити, ну, щоб вам було понятно, шифер, коротше. Волни маленькі, щоб не йорзалася ця паличка. От, а ставала там, ну. І тоді ви зможете навіть так ось кусати, гляньте. Бачите? Дивіться. Тобто, скільки ви її туди подасте, скільки воно й викусе. Оце, щоб воно произвольно так не викусувало, то треба, щоб воно трошки було якби, ну, шифер трошки був. Ось, дивіться. Як прекрасно, бачите? Чуть-чуть тільки серцевинку заділо. Така геть мілка получилася. От якщо викусить бруньку, ну давайте зараз попробуємо, яку ми бруньку. Тут уже всі бруньки я викусив. Зараз попробуємо з оцієї, мабуть, а де тут? І тут повикусував. Оце я допався. Ось є брунька. Зараз викусимо отсюда бруньку.
О, ось все, викусили бруньку. Так. А палку куди я вже дів? Ну, навіть якщо її сюди вставити, дивіться. Ну, то есть, все воно підходить геть. Абсолютно. Ну, ось мілка, оце ось мілка, що я зробив. Що я казав, еле зачепив. Ось все. В любу можна сунути, і воно нормально все, гляньте, як одне ціле. Просто примотали і все. Тобто має право на життя. Коротше, ще підтренуємося і порівняємо там ще. Анонсом скажу, що це не останнє відео. Це друга частина всього-навсього. От. Це ми якби зробили конструктор Лего, поміняли, подивилися, як воно працює, як воно що. Вас попереду жде ще одне таке ж саме цікаве. Буде порівняння ще одного. Уже не цього. Не оцього. Тут ми вже порівнювали. Тут перероблювати нема чому і дороблювати, допилювати. Тут все і так понятно. Тут ото три ножа. І все там чітко, всі запчасті при ньому. Барабанчик то тільки прокручує і все, зламати його неможливо. І в тому я тільки підозрюю, що, мабуть, білоруси пішли по шляху найменшого противу. Спротиву, значить, напевно, не точно, ну, напевно, що ножі там тільки якби взяті від отих масово китайських, да, ну, треба буде в Олександра взяти ножі і просто подивитися, чи підійде воно, чи ні. Якщо підійде, то тут взагалі питань, це якби така річ інтересна доволі. От. Ну, а з оцим ми ще зробимо відео. От. Ну, як, поки 50 на 50. 50 надо, 50 ще трошки мозг. Ну, викусує красиво. І справляється він на ура. Чистий в нього різ. Я нічого не скажу. Тут хотів би обгадити, ні. <laughs> Ні-ні-ні. Різ чистий. Погратися, якщо отак от для себе, от, ну, це якщо ваша річ, ви її купили, і вас що то не устраює, понятне діло, от можна погратися, допрацювати оцей Узять, купити просто капролон. От, і зробити під себе. І воно витягується, дивіться, бачите? Оцю площадку просто переробити. І все, гляньте. Зараз я її витягну. Ось вона, бачите? Тобто отут на цій площадці зробити шифер. Ну, тобто волни. Не одна, щоб просто одна якби углублення було, бо то неправильно буде. А такі, ну, мелкі, ну, штук хоча б три. І от тоді ви вже точно будете, якщо ви тоненький взяли, ви, ага, дивитеся, якщо вам дивитесь забагато, ви раз передвинули у слідуючу, якби, углублення положили. Ну, шифер, да, розумієте, передвинув. І тоді він скуса, може тільки корку там, кору задирати, може там на буквально міліметр вибрати, а може 2 міліметра вибрати, як ось отут ось. Це 2 міліметра ось вибрато. Просто от це углублення десь на 2 міліметра вибрато. Тут ось тільки коснулося. Бачите, я так зробив, що навіть до серцевини не достало. Тут тільки бруньку ось я зрізав, бачите, брунька зрізана і все. Тут взагалі ось на 2 мм навіть глибше зроблено. Виямка. Ну, тобто, треба оцей квадратик. Просто ви робите під себе, нічого ви тут не спортите, просто другий взяли капролон там чи що там, хоч на ринку, хоч де там купили квадратик і під себе, під свої задачі зробили. Нічого тут такого заумного, ось, дивіться, ставиться ось воно, раз, воно засунув, все, воно на місці, бачите? <laughs> Тобто нічого тут такого нема, тут навіть я ж кажу, аби це моя річ особиста була, я б уже б його переробив би. Ну, поки це ще не моє, то я якби, я тільки хочу зрозуміти, воно взагалі потрібно чи ні. Бо мені багато після мого першого відео там ви ну, багато написали, відкликнулися, за що я вам дуже дякую. Що, ну, один коментар був, що це типа, ну, ерунда, треба брати, воно, зараз я покажу просто який на комп'ютері. Ось, треба брати. Ось він, отакий. Ну, знаєте, <laughs> да, там, до речі, ціна, бачите, 11 200. От. Коротше, воно там стоїть 280-250 умовних одиниць. Коротше, такі речі. Ну, я не думаю, що це вихід. Для моїх задач воно не потрібне абсолютно. От. Даже можу і пояснити, чому. Можна в Китаї купити, ось, дивіться. Зараз я включу. Зараз воно загрузиться тут.
Щас. Щось сьогодні інтернет у нас трошки хромає. Ну нічого, зараз загрузиться. Коротше, можна купити у Китаї, воно там стоїть дві. А, ось все, дивіться. Ось той же ж, бачите, той, що я там вам показував, тільки тут стоїть 2118 гривни. І доставка його 464. В итоге, ну, 2700 получится, да? Не, 2600. 2600 получится. От, ну, знаєте, це теж якби не дуже, це такий специфічний інструмент для настольної тут прививки сидіть, клацать, а вийти в садок, де, допустим, у вас, якщо ви там кісточок насадили, там абрикос, сливу, там, ну що, аличу, допустим, да, ну, для подвою насадили, і у вас його там сотні там, чи тисячі, неважно. Ну, і ви прийшли з цим, і що ви будете робити? Вот. Ну, допустим, ви бруньку взяли, там прийшов вам оцей матеріал, ви бруньку викусили ним, не питання. От. А як будете прививати до цього, ну, до того деревця, до дикаря? В кармані ножик ще мать теж за такі ж самі гроші. То для чого він тоді, спрашується? Обично ж, ну, прививаєш, ну, прищеплюєш, да, а потім навесні другого року, коли брунька просипається, зрізаєш там над брунькою і все, і далі пішов вже те, що ви там прививали, ну, наскільки я розумію. От. А оцим, ну, це такий специфічний інструмент, це да, можна там зробити колишок, там, да, буде рівно, гладко, ну, вибачайте, за 12 тисяч брати, щоб робити колишки чи ще що-небудь, слухайте, можна і ножом зробити тим, що я вам показував сто раз. Тобто, ну, для кожних задач, для моєї задачі він не підходить. От. Мені треба те, що я вам тільки що показав. Рівно, рівно викусить, от, і рівно ж уставить. Все, щоб було воно повторялося отак на 10 там чубуках. От, ну, от так якось. Побачимо, ще я вам покажу. От оце іменно підійде для цих задач, що я тільки що казав. Підходиш до деревця. Зараз камеру поставлю. Так, закріплю, щоб вона не впала, да?
От. Підходиш до дикаря, до того, що росте. Ось у вас росте ваш той, ну, дикар, там, алича чи миндаль, що ви там висаджували, чи той же ж дикар, персик маньчжурський, да? Ви підійшли, є ось у вас ветка, допустимо, ось, що ви там получили, неважно, від Гаранжи, від Григоровича, від либо кого, взагалі не важно. Ось ви получили живці. Ну що ви, допустим, вам треба бруньку забрати. Ви забрали. Ось бруньку раз, забрали. Так. Ось, о, забрали, брунька у вас у руках. Ось о, живець цей стоїть, ну у вас, чи скажу, не живець, а подвійний той. Деревце, коротше. Ви підійшли до цього деревця, ось у вас цілий ряд. Ви ось оцим ножом, ось отак воно працює. Щас. Ось ви підійшли до нього. Раз, поставили, зробили отаку річ ось сюди. Ну, ось воно вигризло. І сюди поставили ось бруньку, ту, що ви викусили, ну, з того. Поставили бруньку, обмотали, все, і на цьому. А ножом, чи тим, що я вам перед цим покажу, що з двома ножами, ну, що ви зробите? Бруньку, да, ну, забрали ви бруньку, а туди, а сюди як привить? Щоб сюди привить, то треба отаке зробити ось. О, а потім отут, отим ножом ви двома от сюди ви прив'єте. Ну така, а якщо брунька там не зрослося чи що, то у вас оцей увесь дикар вже все на выброс. А так і у вас є шанс, що ви там, ага, не пішло, не пішла брунька, не проснулася там чи що. Ви можете її опять же літом, там у кінці, ну, в кінці літа ви просто перепривили, взяли, підійшли опять класно і підживили, підщепили туди другу бруньку. Так у вас же ж цей же ж ріс, а не на выброс, бо ви отак от зрізали, щоб привити туди бруньку. Ну, якось так. Коротше, на цьому відео все. Всім до побачення, всім здоров'я і миру, мирного неба над головою. Коротше, далі продовження ждіть, воно буде, будемо порівнювати. Ну, побачите, що будемо ще порівнювати з оцим. Уже именно з оцим будемо порівнювати. Так що з вами поки не прощаюся. На все добре. До побачення, до наступного відео.